І так, сьогодні ми з логіки продовжуємо займатися закономірностями. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас, а яке ж сьогодні число? тридцять перше жовтня. Класна робота.
У мене є запитання.
Так.
Треба було скидувати закономірність, е, що я писав?
Да, я б сказала, якщо ти розв'язав, скидуй, я поставлю оцінку. Я не поставила Поліні ще, я пам'ятаю.
А, добре.
І якщо ви зробили, домашнє було не обов'язкове, для бажаючих скидуйте.
Добре, сьогодні скину.
Закономірності. У нас же остання була гра. Всі молодці, за гру поставили оцінки. Ви бачили, мабуть. Але в деяких вже немає місця, куди ставити. Я там ставила наперед, я не знаю, чи бачите ви.
А в мене є місце для оцінок?
Я не пам'ятаю, Платон, мені здається, що теж немає. Подивимось. І так, давайте подивимось. А, якщо нам треба з'ясувати, яка є закономірність, є такі закономірності, які, ну, а, до речі, зустрічалися, пам'ятаєте, в заочній олімпіаді першій. Там, де а, щось треба зробити з фігурками, не просто там якісь там з'являються рисочки додаткові чи чередуються, щось інше може теж відбуватися. І так, а можете швиденько перемалювати в номері першому малюнок А. Ну так, не треба там вимальовувати.
Скажіть, будь ласка, от ця, ця заочна олімпіада, вона на скільки? Ну, на скільки часу?
Це буде не заочна, а очна, ну, години дві. Ти маєш на увазі у неділю, так, шостого числа?
Так, у годині дві буде?
Десь години дві.
Угу.
Що?
Добре, добре.
Так, перемалюйте, будь ласка, цей рисунок і скажіть мені,
А вона розпочинається у, у другій годині, чи во- вона буде...
вона не в другій годині, вона буде десь зранку в дев'ятій, я не знаю точно час ще. Про це ми не казали. І так, давайте подивимось на креслення. Ось у нас був такий крестик, було коло, а потім що а, з ними зробили? Скажіть, будь ласка, Ілля мені скаже.
Чекайте. Можна було.
Так, Ілля, хочеш відповідати? Давай, Ілля. Як ти вважаєш, що тут відбувається?
Ці, цей хрестик поклали у коло. І тому вийшло
Так, тобто їх просто е, з'єднали, так? Тобто як отримується третя фігурка?
так.
Грубо кажучи, ми а, ці дві фігурки накладаємо, ну, додаємо одна до одної, так? Тут те ж саме відбулося. А що ж буде тут замість знака питання? Як ти вважаєш?
Треба поставити трикутник з цим насіннячком внутрі.
Так, так, молодець, це вірно.
В...
Добре.
А, ну, давайте друге розв'яжемо усно, бо воно, мені здається, таке ж саме, так? Ілля мені скаже, не будемо записувати Б, бо воно таке саме.
Так, треба те ж саме. Треба, т- треба цю зірочку покласти у треугольник. Ну, я не знаю, що це.
Так, бо тут така ж закономірність, так? Є ось така фігурка, така, а отримали таку. Тобто їх просто одна додають до одної, так? І тут буде така зірочка, але не треба це перемальовувати, бо це буде довго. Так, а ну давайте подивимось, а в В випадку тут таке ж саме чи ні? В теж не будемо перемальовувати.
А треба В перемальовувати?
Ні, ні, В не треба, Г будемо перемальовувати. А, але давайте а, теж Ілля мені а, спробує сказати, а що ж буде в випадку В? Що тут трапляється?
У випадку В треба навпаки не скласти, а розібрати.
Відняти, да, скоріше, від того, щоб...
Останнє, останнє це буде тільки луна.
Угу. Так, тобто можна сказати так, якщо у нас є така фігурка і така, при накладанні у них спільний круг, те, що спільне, ми забираємо. Якщо ці дві фігури накласти, в них спільний такий чотирикутник. Ми його забираємо і залишається те, що не є спільним. Тут спільне, спільний квадрат, а не спільна луна, тобто залишиться луна. Так, тепер давайте малюнок Г перемалюємо, він вже більш цікавий. Ну, давайте відповість, я бачу руки, Іванов Гліб. Так, це в нас відповідав зараз Олексюк.
Ура!
Молодець. Так, Ілля, далі. Давайте спочатку перемалюємо. А тут цікава реч. Якщо ми теж будемо накладати одну фігурку на іншу, давайте я іншим кольором покажу. Ну, наприклад, так. Ось я накладаю. Чому тут залишається така рисочка? Що тут залишається? Те, що є, ось, наприклад, в, на малюнку В, те, що було спільне, ми забирали, а тут навпаки,
Я понял, как это работает.
давай, розповідай.
Одне накладається на друге, і ця верхня ли- лінія, вона на другу другу, дві лінії.
Так, і те, що в них спільне, так? Так, тобто спільна для двох фігур, ось вона залишається.
Вона остається.
А ті, що не спільні, стираються. Так, а ну давайте подивимось, тут буде так. Якщо ми ось так накладемо спільне, тут в нас кружочок, тому залишився, а, і ще ця паличка, так? Ось так.
Лінія.
А ось тут немає ось цього. Ось так було б. Спільне ось ця паличка і кружочок. Так, а що ж тут буде? Давайте накладемо одну фігурку на іншу. Що в нас повинно бути? Тільки спільне, так?
Так.
Що ж буде спільне? На що це схоже?
Ну, дивіться, ось цей півкруг буде спільним, так?
Так.
І ця рисочка н- схожа на букву G чи C, ось так, так? Гліб, а я вже намалювала, ну, е, ти, ти згоден зі мною, так?
Так.
Добре, давай ти будеш ще відповідати, де, де теж перемалюйте, будь ласка. Тут теж цікава закономірність. Так, чи зрозумів ти?
Тепер ще не приписано.
Давайте теж спробуємо додати одну фігуру до іншої. Ось давайте на середню будемо накладати першу. Так, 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 так. Що тут залишається? Якщо, ось дивіться, а, в ем, Г варіанті в нас а, залишалося те, що спільне, то в Д, а ну-ка подивіться, що залишається? Ось спіль...
Не спільне.
не спільне, так? Тобто залишається...
Я зрозуміла.
Молодці, молодці, хто зрозумів. Так, Гліб, тут те ж саме, так? Якщо ми накладемо одну фігурку на іншу, тут залишається те, що не спільне. Бачите, неспільний був квадратик. А що ж тут буде? Давайте теж накладемо ось цю фігурку сюди. В нас повинно залишитися те, що не спільне. Що ж залишиться?
Паличка.
Рисочка.
А квадратик не тільки рисочка, квадратик же теж залишиться, так? Ну, ця рисочка, я згодна, і ще залишиться ось, ось так, да. Добре, ну давайте, е, молодець, е, Гліб, але давай я намалюю трошки, мені просто простіше це зробити.
Так.
Так, тобто в нас буде квадратик з такою діагоналлю. Ви ж знаєте, що таке діагональ? Так, ось була така, а тут буде ось така, так? Те, що не спільне.
Так.
Так, і давайте Гліб ще відповість на Є.
Є малювати?
Мабуть, так, там. Воно теж таке нетривіальне.
М.
Давайте теж посередині накладемо те, що в них... О, зараз я зеленим кольором намалюю, і ви скажете, що тут, яка ж тут закономірність.
Якщо щось, я можу допомогти, я знаю.
Я вже, е, я вже е знаю, яка відповідь.
Так, добре.
Я також знаю.
Так, а чи може... А Гліб здогадався вже?
Що не прикусається?
Ну, дивись, якщо я першу фігурку накладаю на другу, те, що спільне, ось у них була спільна ось ця рисочка, її що зробили? Стерли, да? Тобто спільні частини ми вбираємо, забираємо, а те, що не спільне, залишається. Тут те ж саме, дивись, спільна частинка була тільки ця рисочка, ось її забрали, а все інше залишилося. Тепер давайте накладемо. Тобто ми повинні забрати спільні. Так, хтось мені вірно намалював. А, Гліб намалював.
А это перерисовывать?
Так, так, треба перемальовувати. Так, і те, що не спільне, молодець. Тобто квадратик, і тут така па- рисочка, да, молодець. І так ровно намалював, молодець. Так, а Гліб отримує, Іванов даже одинадцять. Так, якщо немає запитань, давайте рухатись далі.
Дякую.
Чи можна це стирати, чи встигли ви?
Так.
Встигли всі?
Ні.
Ні? Так, ну давайте.
Я не встиг, я відповідав. Я й не встиг.
Ну, якщо ти відповідав, а, то можеш не записувати. Ти ж все знав, як це зробити.
М. Дякую.
Так, е, Юльчик, давай швиденько. У нас далі деякі задачі там такі е, цікаві. Мені треба показати, як зробити.
Готово.
Готово, добре. Тепер дивимось. А, є такі задачі, вони а, пов'язані з словами. Наприклад, вам треба сказати, як з цих двох слів утворили слово коза і яке слово повинно стояти замість зірочок. Ну, давайте такий приклад запишемо. Так і напишіть. Приклад, при можна скоротити, так?
Я вже поняв.
Ось така, так, так, я зрозуміла, не поспішайте, давайте, щоб всі розібралися.
Я вже понял.
У нас є слово корова, в дужках пишемо слово коза і слово закон. Так, ну що помітив Нікіта?
Це номер який?
Що помітив Нікіта? Як з
А який
Я
слов корова і
номер?
помітив.
закон отримати коза?
Е, я помітив, що е, перші дві літери
Можете так теж олівцем обвести.
суміщають ко. Е, от зараз.
О, тобто ми беремо закономірність яка?
Я собі корова.
Перші дві літери беремо з першого слова і перші дві літери з другого.
Так.
Об'єднуємо і отримуємо козу. Так, тоді за такою ж самою закономірністю ми повинні взяти перші дві літери в першому слові
Так.
і перші каша, так?
Каша.
Тобто ось тут у нас е, краще поруч написати каша.
Так. А можна запитання?
Так.
А нам зразу записувати слово, яке вийшло? Чи карета, каша?
Я думаю, що ось тут не сразу записуйте, а поруч. Ось так, щоб було зрозуміло.
Ні, е, у зошитах просто кашу писати.
Ні, зірочки, а потім каша. Добре? Ось так.
А, карети, зірочки, шашки.
Можна я?
Да, да, і каш. Ось так повністю переписати. Я зрозуміла, що деякі діти вже зрозуміли, як це робити. А хто це зараз викрикував? Кому поставити чорну диру? Нікому?
Я знаю ще одне слово, яке тут можна.
Це Платон був. А Платон, дивись, дійсно, іноді буває і друга закономірність, бо не завжди так ось перші дві. Тут літера О була і тут, але відразу вийшло, е, ну, якесь слово, яке існує. Тому тут закон-
Тут вже є ще є е, слово решта.
ну, решта, а, ре, а де там ш, т, а, ну, ні, тут е, закономірність саме така. Ну, якщо решта ж була, то тут по, з цього слова не буде коза. Тобто ми не просто будь-які літери беремо, а беремо за цією ж закономірністю, яку- які були в перших двох словах.
А можна сказати?
І так, тепер напишіть номер другий. А треба теж вгадати слово.
Можна я розв'яжу?
Опять, хто це викрикиває? Ребята, у вас же є е, рука.
Юля Цвік, поставте їй чорну дорогу.
Піднімайте руку, я бачу. Так, Платон, обов'язково. А, давайте так, хто сьогодні ще не відповідав ані на логіці, ані на математиці і хоче відповідати?
Я. Я.
Ну, я.
Поліна Лисенко.
Леонов.
Ну, давайте, Поліна. Слухаємо Поліну.
Прийменко.
Леонов.
Я бачу все, я бачу. І так, слухаємо Поліну. Поліна не поспішає. Спочатку перепишіть умову. Ось вона. Приклад А. У нас є слово доміно з- і слово гараж. З них отримали слово нога. Потім є молоко і є замок. Яке ж слово там зашифровано? І так, спочатку запишіть умову, а потім Поліна буде шукати закономірність.
Це слово коза. Ми беремо.
Так, ну ні, е, мені не тільки відповідь пот- потрібна, як ти її зрозуміла. Що ми беремо перші, в першому слові?
Ми беремо з молока а, дві останні літери.
Так, дві останні но, так, а тут перші дві, да?
А,
Тобто а закономірність яка?
так.
Треба взяти дві останні літери в першому слові, це буде ко, так? І перші дві літери, е, там останні дві, а тут перші дві, так?
За.
І дійсно ми отримаємо слово коза.
Коза.
Так, продовжує та ж Поліна.
А лоза можна? А лоза можна?
А лоза не, не можна, бо там же, дивіться, щас, зараз я поясню, чому не можна лоза. Ми ж не просто граємо в гру «Утвори слова». Ми повинні а, робити так само, як було в першій, першому рядочку. Ло – це у нас а, друге і третє. Тут же не було слова міга якась, тут була нога.
То есть последний, то есть последний и первый.
Зрозуміло, діти?
Так, ну Поліна там відразу відповість.
Угу.
Я знаю, що вона добре це ем, розбирається. Ну, добре, давайте ще Б Поліна. Але Поліна не поспішає. Запишіть умову приклада Б. Сорока, комар, марка, перука. Далі в нас п'ять літер якісь і сокіл. Тут цікавіше трошки, тобто теж треба з'ясувати закономірність. Так, чи побачила її Поліна? Так, бачу, Ілля побачив, добре. Костя бачить, і Гліб бачить, добре. Поліна бачить закономірність? Ні?
Поки ні.
Так, ну давайте Олег, е, е, Іллю запитаємо, я йому оцінку підвищу. Так, що бачить Ілля?
Я бачу так. Ми теж беремо дві
Дві а, букви, але які?
СО. Ну,
От дивіться, комар, да? Значить, е, сороки.
так.
Тобто ось у нас К і О. Тобто ми по- повинні взяти ось ці дві літери, але рухатись а, не в прямому, а в зворотньому порядку, так?
Я зробив це завдання.
Молодець, можеш робити домашнє.
У мене тут, там, де перуко, перука і сокіл, у мене вийшов песок.
Так, тобто ти взяв Q, так, ось ці дві Q, сок, кусок. Всі зрозуміли чому?
Е, а я зробив песок.
А як же П? Тут же не було ні, ні, ні. Так.
А, ну так, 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 так.
Дивіться, чому там, ну, бо слово пісок то можна с- скласти, але тут же не була перша і друга, там же не було сомар какой-то, був комар, тобто по- потрібно було подивитися.
Тут ку.
Літери К і О, ось вони, так, значить тут в такому ж а, зворотньому порядку рухаємось. Предостання К, потім У, Q, а потім перші три беремо. Кусок, є ж таке слово кусок? Я пропоную вам далі самостійно спробувати знайти закономірність в прикладах В і Г. Хто це зробив, може далі робити домашнє завдання. Так, ну давайте. Хто зробить, підіймає руку.
Тут, бачите, багато варіантів. Слово роги можна ось так рухатись, а можна ось так рухатись. Тут і так, і так можна. Треба подивитися, де буде. А, а можна взагалі ось так рухатись, да? Рух. А потім брати ось цю літеру, да?
Це яка сторінка? А, п'ятнадцять.
Да, це п'ятнадцята сторінка.
На екрані є.
Ну, хтось там, може, домашнє вже робить. Так, ну що, чи можемо ми перевірити вже В?
Можна, будь ласка, Костя?
Це слово пов'язано з нашим містом. Так, Юра Прийменко, будь ласка, скажи, що ти отримав?
Море.
Море, дійсно.
Море.
А як ти міркував? Ти взяв останні три літери, так, в слові, в першому слові, не останні, а перші три, але прочитав а, в оберненій черзі.
Так. І Е.
І середню літеру о, в другому слові.
Да.
Тут тоді це буде мор і є.
Да.
І отримали слово море. Так, думаємо над Г.
Я знаю. Можна?
Так, а хто зараз сказав, я знаю? Хтось з дівчаток, так? Хто хотів би відповісти? Вас багато?
Юля Цвік.
Ну, давай, Юлечка, що тут?
Я бачу, що поле це е, дві останні літери О і П, але вони переставили.
В оберненій черзі, да? По, ле, ось так.
Переставили місцями.
Так, жа, а тут буде
Жаба.
жаба. Бачите, так, дійсно слово жаба. Жабки, вони такі цікаві. У мене на дачі зустрічаються жабки, вони милі. І так, жаба. А тепер послухайте, в нас залишилось трошки часу, але ми, мабуть, ем, підемо на перерву.
Угу.
А, домашнє завдання буде таке. Це в нас урок номер який? Восьмий, мені здається. Ні, не восьмий. Зараз, зараз, зараз.
Я вже відповів на А.
Урок номер шість. Значить, ви берете Д З до уроку номер шість.
Все, що там є. Там небагато. Там малюнки, їх треба перемальовувати і вгадайте слово. Тобто Д З до уроку номер шість. А, так, і на сьогодні ми закінчимо. До побачення. Мирного вам
Ми ж робили.
До побачення.
Ми.
Ні, ви робили до уроку п'ять, а до уроку шість Д З ви не робили.
Побачення.
Ну, хто зробив, той молодець.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного дня.
Вам. І вам теж гарного дня.
Не хворійте.
Дякую вам теж, всього найкращого. До побачення.